Вітаю! Коротке відео доповнення про ось цей електронний годинник. Покористувавшись ним деякий час, я виявив цікаву конструктивну особливість. А саме, при живленні від акумуляторів, коли напруга на батарейках падає менше 4 вольт, починають зле рахувати ось ці лічильники. Саме перше починає зле рахувати ось цей, що відповідає за години, потім цей, що за хвилини. А цей, що за секунди, в принципі, рахує добре. Я не знаю, з чим це зв'язано. Я пробував міняти мікросхеми місцями, ефект один і той же. Лічиться це просто встановленням підвищуючого стабілізатора перетворювача на 5 вольт. Ось ця платка. За перерозряд акумуляторів можна не переживати, так як тут є ось ця платка, і при розряді менше 3 вольт вона від'єднає живлення плати. Дякую за увагу.